Ну, у нас зараз люди не за якістю, а за ціною, це правда, тому що грошей нема. Так, добре, йдемте сюди. О, тут так пахне в цьому коридорчику, тут спеції продають. А далі, я не знаю, пахнутиме чи не пахнутиме.
А оце в мене є подешевше.
Ні, пахне от спецій поки що.
двісті п'ятдесят кілограм.
Тут зелень теж продають весь час. Це наш критий базар. Я вам скажу, що запах риби аж сюди чути.
Що, риба?
Воняє риба. Я знаю, да. Дякую. Сало, хтось там із орків пише, що сало, сало, та ви сала не бачили. У нас сало, подивіться, яке сало. Оце сало. А то, що ви там жрете на Оркостані, то у вас гімно на палички. Дивіться, яке сало. А? Оце сало. Та ще ж різними сортами зроблено. Оце, знаєте, таке смачне, воно таке м'яке, як масло вершкове. Так що подивіться і облизніться. Оце сало. Да. Це домашнє. Ну, я хоч подивлюся, де мої тьотеньки. Ось одна тьотенька моя стоїть, щось вони трошки здвинулися сюди. Ось цибулю, мабуть, шашлик. Здрасті! Як ви тут живете? <laughs> Так, бачиш, кажуть, за колесо козім. А я сьогодні кажу, кажу, ну покажіть базар. Кажу, та я не хожу на базар. Кажу, ну сьогодні піду, світ виключили. Кажу, піду. Так що, бачиш, нічого не знаю, ми ж не слідимо, ми ж уже розслабилися. Ну, це, це планове відключення. Ну, у нас на занасипі, я не знаю, де ви живете. А так.
В цьому районі нема.
А, ні, це планове. А ви що, шашлик будете робити?
Так, он уже. Дивіться, вже готові.
А, так це ви на продажу?
Ні, це заказ.
А, я думала, ну, приємного вам.
Дякуємо, приходьте.
Ковбаска, все є, все є. А що це таке? А, сало разом із вирізкою, да? Це щось, щось нове.
Як хамон.
А як його, як воно готує, як воно приготується? Сало то може сирим їсти, а те? В солі.
І це воно просалюється, воно як солонина виходить.
Воно в солі. А, все, я зрозуміла.
Як солонина ота раніше, що робили, воно добрезне таке.
Да, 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 да. А скільки ж оця
Це черьока двісті тридцять, а ота воно на сто тридцять.
гарне? Ну, це сало, бачиш, нов... А, і ось іще є новшинства. Ну, гарного дня вам. Дивіться, як красиво, дивіться. Оце сало. Придумують люди, роблять і так, і сяк, і красиво, і ковбаска, і... А оце вишкварки, ось бачите, які гарні. А це смалець. Це зі здору, да?
Ні, сало, з обрізків сала.
О, близько, да.
Є просто сіточка топлена для
Я, я зрозуміла. Угу. А скільки метр киш... кишки коштує?
десять гривень.
десять гривень. Це чищена чи ні?
Чищена повністю готова, солена.
Чищена. Бачите, який, який клубочок. десять гривень метр.
Так.
Ну, вигідніше. В магазині сімдесят п'ять, ну вона там така пересолена, що просто караул.
Ну, у нас точно вона не рвана, бо ми робимо свої ковбаски, оці кишки.
Ковбасу. Дякую. Така молода продавчиня гарна. <laughs> Гарного вам дня.
Дякую.
Ну, голодний не будеш. Ну, я скажу, що так торгувати дуже погано. Ні, хліба купив, то кров'яночки, то зельце, то ще щось.
Собираю помощь. Саша Робчику помощь.
Помощь якусь збирають. Раніше, коли тільки базар цей відкрили, я зараз подивилась на плитку, тут директор, наскільки він ганяв за чистоту, наскільки він просто штрафував, навіть лишав місць, коли було, вибачте, засрано. Зараз все нас... І це не тільки що війна, ні, це вже десять років. Отак воно пішло все, як кажуть. А дивіться, сто п'ятдесят гривень, яке красиве. В магазині такого нема, це чесно. В магазині за сто п'ятдесят це тоненьке-тоненьке. Навіть он шістдесят п'ять, дуже гарне сало, дивіться, шістдесят п'ять гривень, сантиметрів п'ять товщина, щока п'ятдесят. Нормально. Хтось запитував кров, ось кров можна купити. Хоча взагалі, мені здається, що кров не можна продавати. Я таке чула, не буду казати, але ось, бачите, кров. Ну, я не буду. Можна було купити, зробити кров'янку, я не буду, не хочу. І ось маленька, а ось кишки теж, дивіться, які чистенькі, надуті. Здір двадцять гривень. Оце здір називається. Бачите, така пластина отака на накриття. двадцять гривень. Ото купляєш, натоплюєш і буде в тебе шикарний смалець. Це баранина ось накрита. Сальце, ошеєк, хвіст жировий прямо, вуха на маску. Красиво, так? Здрасте. Дивіться. Ні, нічого. Дивіться, які кишки чистенькі. А скільки метр коштує? десять. десять гривень, бачите, які гарні. І теж здір. А я на базар дуже мало. Ну,
Алла не ходить зараз, да, на базар?
якось так, знаєш, поїхав, купив.
Я тебе не бачу і в сітях чи тебе. Я раніше на тебе ж- Я ж на тебе підписана, то щось нема тебе.
Ні, я в, я в інтернеті, що в Ютубі. Є, є в Ютубі, є.
У мене нема.
Та ну як, ти набери Ютуб Alla Kovalchyk і вилізе. То просто ти давно заходила, і воно просто тобі не вибиває. Нічого страшного.
Що у вас там нового?
Так я, як у нас, як і у вас все. А що сьогодні?
Малий, що, мала я.
Та нічого, все нормально.
Мала тут чи ж уїхала?
Вона в Польщі. Вона ж як...
Польщі ж вона ж давно ж уже.
Да, да, да. А що сьогодні в п'ять часов? Ви не чули? Що... Хорошого вам дня, пока. Гарної торгівлі.
Дякую. А говядину?
Чи ви вже, чи ви вже все розпродалися, що вас так мало? Чи... А що сьогодні у нас за день?
Говядину у нас е, ресторан трошки забирав.
Середа. А.
А ти говядини хотіла?
Ні, ні, я, я просто я нічого не хотіла. Я... Дякую вам. До побачення. До побачення. Бачите, тут уже все продали, пусто, немає.
Ну, я вам скажу, що підчерева, подивіться, чисто м'ясо, ну йолки-палки, а? Гармошечку робить. М-м, смакота. Просто, а тут таке саме, дивіться, яка краса. Просто неначе в шахмати свиня грала і вийшло, дивіться, яким пунктиром. Ну це просто караул. Гарно, дуже гарно. Звичайно, що м'ясо і сало краще купувати на базарі. Воно дійсно і вишмалене, і пахуче, і салко гарне. Бачиш, мужчиночка маску купив, о, молодець. <laughs> Так, ходімте далі. Ось телятинка, дивіться, яка світленька, світленька, красива, гарна, дуже гарна. А язик який. Ух. Так, ходімте, я вам зараз покажу молоко. Хочете молоко? Ну, пошли до молока. На мене люди дивляться, ті, що не знають, думають, якась дурочка, ходить, балака сама з собою. Ну, це все в магазині є. Це, можливо, тут дешевше, не знаю. вісімдесят сім гривень. Привіт. Так, ходімте далі. А то забалакалася. От бачите, виноград теж красивий, сто двадцять п'ять, а там двісті п'ятдесят. Тобто один продає, на базарі так, один продає, дурень, другий купує. Так що отут у мене Саша раніше лю-, любив, е, пити сиворотку, копчон, е, копчене молоко. А ось молозиво, дивіться. Це молозиво, я не знаю. Там є яйця чи нема, скажіть? Є, да? Угу. Ну це ж молозиво жирного молока, коли корова там отелилася, то... Ну, знаєте, як я вам скажу, зараз ми ось подивимося, така гарна жіночка куп-, е, торгує. Я, чесно кажучи, мене так навчали, і я сама так знаю. Я підходжу і дивлюся. Перш за все дивлюся на оці, в чому цей сир, яка тряпочка, яка марлечка, яка сама продавчиня, які руки в продавчині, тоді купую. Це значить за те, що вона гарна господиня, в неї вдома все чистенько, і вона приносить на базар не так, що, знаєш, руки не мила, ноги не мила і пішла. Тому я ж кажу, що треба дивитися. Молоко, дивіться, яка. Скільки стоїть банка?
дев'яносто.
дев'яносто? Ну, дивіться, домашнє молоко тридцять гривень, а магазинне саме Г дев'ятсот мілілітрів тридцять шість гривень. От, будь ласка, домашнє краще. Сиворотка. Тут якось так даве, <laughs> не знаю, сама обстановка. Сметанка он домашня, бачите, наливає жіночка, тягуча сметанка. А ось молозиво вже, а, ще не продали. Ось теж молозиво, бачите, яке.
Хто їсть? А он як Світуня одеситка, дивися, опа, їсть. Приємного вам. <laughs> Ти маш похожа на Світу Одесу. Ні, дякую, дякую. Тут у нас мед продають. Е, знаєте, оці місця, вони такі є. Отут мед торгують, значить тут мед. Глянь, таке гарно для меда зроблено, правда? Така. Ні, взагалі базар дуже гарно. Я- Дуже гарно базар зроблений. Ну тільки просто вже його, я бачу, що його закакивають. Хазяїну нічого не нужно, тільки гроші, тому так і виходить. А раніше, я ж кажу, дивіться, як все зроблено. Все були ці е, мармурові, все просто, все блищало. А зараз нікому нічого не, не потрібно. Як в житті. Тут нічого не скажеш, але все одно гарно. А ось ви можете купувати домашню випічку і чай вам наллють. Дивіться, скільки тортиків наготовлено, це домашні. Бите стекло, по-моєму, да, сметанники. Клас. Приємного вам. Я кажу, просто на Світу з ринка привоза, похожа зі сторони, кажу, точно. А ще, а ще не рано їсти? Чи захоч... А, снідання. <laughs> Приємного. Приємного. Тут у нас продають товари такі, знаєте, добрий день, продаються, що імпортне, там от, ну, закордонні, як там магазини, ну в магазині ж там дорожче, а тут дешевше. Оця кава дуже гарна, оця, оця фірма, оця, оця. Дуже гарна, мені подобається вона. Ну і тут. Я вам скажу, що вони всім рядом уже підкусують, вони вже зголодніли. Негайно прямуйте до найближчого укриття, бачите, написано. Ну, все. Перед вами все, що ви бажаєте. Ломляться просто прилавки. Це наші кореїчки тут готуються. На, на, справжня корейська їжа. Гарно, правда? Теж чистенько все так. Так, а тут якісь цукерки вон продаються, ковбаси, масло. Так, ну, все я вам показала. Бачите, як красиво. Отут ой, там очередь стоїть. Ну, триста п'ятдесят я повірю, що це така ціна на масло повинна бути. Ну, як двісті воно може коштувати, я не знаю. Бачите, воно і воно видно і взагалі таке, що гарне масло. Не ламається, от жінка ніж вставляє, бачите, і воно не ламається, а так входить туди. <laughs> Та! Гарно, та, дякую, дякую. Можна навіть пробувати. Гарного дня вам. Так, ходімте на вулицю, бо в мене щось уже голова тут зак... Я в рибу не піду, бо там дуже воняє. Там дуже воняє, того я не хочу туди йти.
Так. Поки що немає. Дякую. Опа. Оце отуто. М-м-м. Тут як виходиш з базару, тут треба постояти трішки і понюхати, як гарно пахне. Сало, м'ясо, дивіться, сорок гривень приправи різні. Дуже гарно. А, пішли. А тут ось продають самсу, самса.